Мої вітання знову, шановні друзі, шановні глядачі. Продовжимо далі нашу тему пенсії в Україні. І наступне питання. Що робити з тими людьми, які окремо отримували соціальне забезпечення і тепер набули пенсійного віку? Ми казали з вами в попередньому відео, що таке соціальне забезпечення на відповідних прикладах. І ось прийшов той момент, коли цій людині виповнився пенсійний вік, а це 60 років. Що в цьому випадку треба робити? Відповідь. Або соціальне забезпечення завершується для цієї людини до настання цього пенсійного віку, а це 60 років. І людина вже переходить повністю на пенсійне забезпечення, яке буде надходити з Пенсійного фонду України. Або інший момент. Пенсію людина отримує з пенсійного фонду, бо їй виповнився пенсійний вік, а це 60 років. А соціальне забезпечення для цієї людини продовжується. Давайте розглянемо, щоб зрозуміти на окремому прикладі. І я наведу вам приклад, це суддя. Скажу, як є зараз і як має бути для справедливого розрахунку і взагалі розуміння підходу до цієї теми. Головна умова є звільнення судді у відставці. Тобто є таке поняття, як суддя у відставці. Що це таке? Кожен суддя за умови, що він працював на посаді судді не менше 20 років, має право на відставку. Тобто він попрацював 20 років і тепер вирішив піти у відставку. Тобто на звільнення його від виконання обов'язків за власним бажанням. Або у зв'язку з закінченням строку повноважень. Тобто це називається суддя у відставці. Окреме питання стосовно пенсії. На призначення пенсій на загальних умовах мають право судді у відставці, які досягли пенсійного віку. Для чоловіків це 62 роки, для жінок це 60 років. Суддя у відставці, який не досяг зазначеного віку, тобто мова йде про 62 роки для чоловіків і 60 років для жінок, отримує щомісячне довічне грошове утримання. Зараз так. Як має бути? Ось, наприклад, суддя пішов у відставку, да, за власним бажанням. І він буде отримувати грошове забезпечення за рахунок соціальних служб з державного бюджету України. Ось така має бути позиція. Бо це не пенсія, йому не виповнилося 62 роки, як для чоловіків суддів, так і для жінок 60 років. Тобто він буде отримувати з державного бюджету України. При цьому, якщо йому виповнилося 62 роки, 60 років, то він приходить і отримує грошове забезпечення, пенсійне забезпечення з Пенсійного фонду України окремо. Якщо він, наприклад, має якісь заслуги, цей суддя, ось він має заслуги, то він буде отримувати і пенсію по своєму віку, як ми сказали, і окремо він буде отримувати з державного бюджету за якісь спеціальні заслуги перед державою. А ми казали про ці заслуги в першій частині нашого відео. Якщо комусь цікаво, ви можете перейти і подивитись, що це за особливі заслуги перед Україною. І таким чином ми роз'єднуємо окремо Пенсійний фонд України, окремо Державний бюджет України. Це приклад судді. Ми можемо такі приклади навести на будь-яку професію, на будь-якого працівника. Наприклад, на військового, на працівника поліції, на звичайного працівника, який працює на виробництві. Якщо людина має заслуги, він отримує кошти з державного бюджету України. Оце найголовніше питання. Настав пенсійний вік для цієї людини, отримує кошти з Пенсійного фонду України. Якщо має заслуги, отримує відповідні коштові забезпечення за участю соціальних служб з державного бюджету. Оце найголовніше зрозуміти. І таким чином ми не будемо все надавати і накопичувати з Пенсійного фонду України, з якого будуть, як зараз, відбуватися відповідні відрахування для утримання різних категорій людей. І за особливі заслуги, як зараз, і пенсії, і спецпенсії. Все з одного джерела зараз йде. Має бути роз'єднання. Я наголошую про це, щоб всі зрозуміли глядачі, про що йдеться мова. Роз'єднати окремо пенсійний фонд, окремо державний бюджет України. Ось таким чином має бути збудована модель правильних взаємовідносин в розумінні пенсій в Україні для будь-яких працівників. Незалежно, ким він працював, прибиральником, суддею, держслужбовцем, водієм, вчителем, військовим, незалежно. Ось така має бути вистроєна і побудована система. Ось тоді буде правильні взаємовідносини і розуміння. І не буде такого, що в пенсійному фонді чогось не вистачає.
Буде вистачати. Окреме питання – це поповнення пенсійного фонду. Ми не кажемо зараз про поповнення, ми кажемо, як треба правильно підійти до цього питання для того, щоб утримувати людей, різних людей, як пенсіонерів, як людей, які мають відповідні особливі заслуги перед Україною. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, бо цей момент ми розглянули дуже ретельно, розжували це все. Ви можете залишити свої коментарі, шановні глядачі, а ми з вами надалі продовжуємо працювати по нашій темі. І в наступному відео ми далі будемо казати про пенсії в Україні. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.